Вітаю! Сьогодні ми зануримось у систему, що є одночасно і найдосконалішим фільтром нашого тіла, і, можна сказати, сховищем креслень для нового життя. Мова піде про сечостатеву систему. Це унікальна комбінація, яка з одного боку підтримує ідеальний баланс в організмі, а з іншого відповідає за продовження роду.
І ось центральне питання, над яким варто замислитись. Тільки уявіть собі цей масштаб: щодня через наші внутрішні фільтри проходить понад 180 літрів крові. Це ж майже ціла бочка. Як організму вдається так ретельно все очищати і при цьому паралельно зберігати недоторканним генетичний код для майбутніх поколінь? Саме на це питання ми сьогодні й будемо шукати відповідь.
Ось наш маршрут. Спочатку розберемося з основами, чому ці системи об'єднані. Далі детально вивчимо головний фільтр – нирку. Потім простежимо весь шлях сечі назовні. Після цього перейдемо до репродуктивних органів. І на завершення поговоримо про те, як усе це розвивається і яке клінічне значення це має. Отже, почнімо з самого початку. Чому дві, на перший погляд, абсолютно різні системи – сечова і статева – об'єднані в одну назву?
Ну, хоча їхні функції кардинально різняться, одна, скажімо, очищує, інша створює, анатомічно вони дуже тісно пов'язані. Особливо яскраво це проявляється у чоловіків, де сечівник або уретра слугує спільним шляхом і для виведення сечі, і для еякуляції. У жінок, навпаки, ці шляхи повністю розділені, що, до речі, має свої важливі клінічні наслідки.
А тепер перейдемо до головної зірки нашої сечової системи. Нирка – це значно більше, ніж просто орган, що виробляє сечу. Це справжнісінький біохімічний завод всередині нас.
Спробуйте уявити, вони знаходяться глибоко в спині, по обидва боки від хребта, приблизно на рівні поперекових хребців. І є цікавий нюанс: права нирка розташована трохи нижче за ліву. Чому? Бо її, так би мовити, підтискає зверху масивна печінка.
І ось тут починається справжня магія. Подивіться на цей перелік. Нирки – це не просто фільтр для відходів. Вони – наші головні хіміки. Вони підтримують сталий водно-сольовий баланс, ретельно контролюють кислотність крові і навіть працюють як ендокринний орган, виробляючи гормони для регуляції артеріального тиску. Фактично, вони є командним центром нашого внутрішнього середовища, нашого гомеостазу.
І якщо нирка – це завод, то нефрон – це його ключова виробнича лінія. Тільки вдумайтесь, у кожній нирці є приблизно мільйон таких мікроскопічних фільтрів. Разом 2 мільйони, що працюють без опину 24 на 7. Саме в цих крихітних структурах і відбувається весь процес очищення крові.
Давайте пройдемо цей шлях крок за кроком. Все починається в клубочку. Це, по суті, сито під високим тиском, яке відділяє від крові воду і всі дрібні молекули. Далі проксимальний каналець. Тут організм, як дбайливий господар, забирає назад усе цінне, що випадково відфільтрувалося – глюкозу, амінокислоти, вітаміни. Потім рідина потрапляє в петлю Генле, де відбувається її концентрація. І наостанок дистальний каналець – це, так би мовити, фінальна перевірка і точне налаштування балансу солей. Все. Тепер ідеально очищена рідина, сеча, готова до виведення.
Добре, ми розібралися, як утворюється сеча. Тепер давайте подивимось, якими шляхами вона залишає наш організм.
Отже, сеча утворилася. Її подальший шлях можна порівняти з річкою. З мільйонів струмків, нефронів, вона збирається у першу затоку – ниркову миску. Звідти по двох каналах, сечоводах, завдяки хвилеподібним скороченням м'язів, вона потрапляє до головного резервуару – сечового міхура. Ну а коли резервуар наповнюється, фінальний відрізок шляху назовні пролягає через сечівник.
А тепер невеличке клінічне завдання. Уявімо пацієнта з нирковим каменем, дуже поширена і болісна проблема. Знаючи, що сечовід – це довга і вузька трубка, як гадаєте, де саме найімовірніше утвориться затор? Подумайте про його анатомічну будову.
І правильна відповідь – в одному з трьох фізіологічних звужень. І це чудовий приклад того, навіщо потрібні глибокі знання анатомії. Сечовід – це не просто рівна трубка. Він має три природні вузькі місця – на виході з нирки, на перетині з великими судинами при вході в таз і в місці впадіння у сечовий міхур. Саме в цих точках камінь найчастіше застрягає, викликаючи нестерпний біль. І це ключові орієнтири для будь-якого уролога.
Добре, тепер переходимо до другої частини нашої системи, тієї, що безпосередньо відповідає за продовження роду. А ось тут подивіться на цю разючу відмінність. У чоловіків сечівник довгий, близько 20 сантиметрів, і, як ми вже казали, виконує подвійну функцію. У жінок він значно коротший, всього 3-4 сантиметри, і служить виключно для виведення сечі. До речі, саме ця коротка довжина і є основною анатомічною причиною того, чому жінки набагато частіше страждають від інфекцій сечовивідних шляхів.
Тепер коротко про головні фабрики та транспортні шляхи. У чоловіків все починається в яєчках, де виробляються мільйони сперматозоїдів. У жінок в яєчниках, де щомісяця дозріває одна дорогоцінна яйцеклітина. Всі інші структури, що ми бачимо в таблиці, це складна логістична мережа. Вона потрібна для дозрівання, транспортування цих клітин, а в жіночому організмі ще й для створення ідеального середовища для розвитку нового життя.
А тепер давайте об'єднаємо все, що ми розглянули. Як така складна система взагалі формується? Поглянемо на її розвиток, адже саме в ембріології криються відповіді на багато клінічних загадок сьогодення.
Це може прозвучати як наукова фантастика, але це факт. У процесі внутрішньоутробного розвитку наш організм послідовно будує три нирки, одна за одною. Перша – пронефрос – це такий собі рудиментарний ескіз, що швидко зникає. Друга – мезонефрос, тимчасова, але вже робоча версія. І лише третя – метанефрос, стає нашою постійною, досконалою ниркою на все життя.
І ось живий приклад, чому знання ембріології є критично важливим. Якщо лікар бачить у новонародженого виділення сечі з пупка, діагноз стає практично очевидним. Це означає, що спеціальна ембріональна протока, яка мала закритися ще до народження, залишилася відкритою. Знання процесу розвитку миттєво пояснює причину патології.
Пам'ятаєте ту тимчасову другу нирку, мезонефрос? Так от, вона не просто зникає безслідно. Природа дуже ощадлива. У чоловіків значна частина її канальців, близько 20-30%, не руйнується, а перепрофільовується і стає частиною репродуктивної системи, наприклад, сім'євиносною протокою. Це блискучий приклад еволюційної оптимізації.
І наостанок питання для роздумів. Враховуючи, що в нирках працює мережа з мільйонів мікроскопічних фільтрів, що дивує більше? Те, що ця система бездоганно функціонує десятиліттями, чи те, що вона взагалі іноді може дати збій? Складність, надійність і водночас крихкість цієї системи справді вражають. Це, безперечно, одне з найбільших інженерних див людського тіла. Дякую за увагу.